Коротко хочу сказати про свій досвід роботи з молоддю, дітьми більше десяти років. І спочатку це була аналітична робота як науковця і в галузі молодіжної політики, і захисту дітей. І потім я в громадській організації Фонд «Відкрита політика» працюю з восьми, вже вісім років, є одним із його засновників. І, власне, ця організація виникла на основі мистецької ініціативи молодіжної. І, власне, нашими проектами за ці вісім років стало дуже багато проєктів, пов'язаних із дитячим телебаченням. Це медіастудія «Птахи», це створення роликів, створення мультфільмів на соціальну тематику, проведення дуже великої кількості круглих столів, аналітичних доповідей на, ці, на, на цю тему. Тобто дитяче телебачення для нас – це наша біль і наша велика, дуже потужна робота. І в мене сьогодні дуже великі сподівання саме на Національну раду України, і хочу, користуючись нагодою, звернутися до вас, що ця відповідальність, мабуть, іще як і у батьків, тому що кожен з вас, мабуть, має дітей, хтось має вже і онуків, от, і щоб свого часу не прийшов час, і коли ми скажемо, як на цьому малюнку, тобі не здається, що ми щось пропустили. От, і надзвичайно важливим є от саме, щоб це були не просто слова, а щоб це була конкретно реалізована дія. Тому у нас є досвід створення громадянських платформ, а я думаю, що тут якраз потрібно створювати громадянську платформу не тільки з учасників, які сьогодні тут представлені, а й з інших учасників конференції, тому що тут дуже багато пересікається тем, і, і крім того, і з волонтерських ініціатив, і з постмайданівських організацій ці платформи повинні бути, тому що ви знаєте, що постмайданівські організації за законом не мали права подаватися на конференцію. Тому в своїй роботі я планую от саме залучення от цієї толоки і створення такої певної громадянської платформи. Чи є в мене досвід? Є, тому що чи є в фонду «Відкрита політика»? Є, тому що ми створили громадянську платформу з реформування науки і зараз якраз в цей час лобіюємо те, щоб в закон про науку парламентському комітеті ввійшли і позиції по молодим вченим, і по юним науковцям. Крім того, ми створили громадянську платформу і маємо досвід лобіювання інтересів випускників АТО і Криму, і це для нас дуже болюча тема. І маю досвід і в адмініструванні певному такому експертних колективів. Ну, тепер хотіла би перейти далі, що, можливо, в цій от платформі неважливо, хто буде перепороносцем. Ми бачимо, що Головне, коли ми були на Майдані або коли ми робимо якісь спільні акції, от ми тоді не важливо, хто тримає прапор, а важливо дія і важлива справа. І тому, крім от дуже важливим є в тому числі залучення регіональних молодіжних організацій до цієї платформи, яка би, на, на якій би базувався, на, на роботі якої базувався би от сам представники, як сьогодні буде, який сьогодні буде мати е, е, повн-, обраний і буде мати повноваження певні. Так? І я хотіла би сказати, що дуже важливим залучення є юристів, тому що це дуже велика робота того, хто сьогодні буде обраний. І якраз вивчаючи закон, готуючись до, готуючись до конференції, я хочу сказати, що своєю задачею я бачу те, що от захищати принципи діяльності гарантії незалежності Ен С Т У, які були прописані в законі, і тут чітко сказано, що дотримання норм, норм традицій культури українського народу, традиційної сім'ї у розбудові українського суспільства, пріоритет суспільних інтересів над комерційними та політичними. Чому я це говорю? Тому що на першій конференції міжнародній, яка була, була дискусія стосовно цінностей. Так ось, цінності є. І, власне, вони прописані в законі. І потрібно читати закони і відповідаючи, ну, це не до президії зауваження, а ну, в продовження тієї дискусії, яка була на міжнародній конференції по створенню суспільного мовлення. Далі, мені здається, що величезною проблемою є Величезно, величезною проблемою є сьогодні відсутність ефективних комунікацій. Тобто ми не настільки відкриті, щоб ми готові командою працювати. Тому оцей от механізм комунікації, він повинен бути дуже чіткий. Тобто мені здається, що перед тим, як, ну, засі-, буде вже, ну, я вже говорю про, безпосередньо про роботу, так? Перед засіданням наглядової ради, мені здається, представників, представник від молоді і дітей має зібрати робочу групу за участю тих, хто зацікавлений, обговорити, з якою позицією цей представник буде виступати на наглядовій раді. Іти і відстоювати позицію не себе, не своєї організації, а цієї платформи, про яку я говорила. Після засідання на робочої ради має бути знову якась чи прес-конференція, чи робоча група, щоб донести ту інформацію, яка була під час засідання, до того, до всієї нашої платформи і громадськості. Дуже велике значення має промоція цієї роботи, тому що в суспільстві сьогодні величезна недовіра до телебачення, і в тому числі до першого національного телебачення, до всієї цієї ідеї, тому що крім саботажу, У людей сьогодні дуже відсутнє критичне мислення в силу багатьох дуже причин, в тому числі інформаційної війни. Тому така от промоція і таке об'єднання зусиль, воно має надзвичайно велике значення. Але головне, мені здається, має бути завдання обраного члена, чи це налагодження чіткого громадського моніторингу за виконанням рішень і за виконанням тих статей, які тут прописані по суспіль... про суспіль... в законі про суспільне телебачення і радіомовлення. Тому що можна дуже багато говорити, але якщо ми всі разом, одною людиною це неможливо зробити. Якщо ми всі разом не організуємо громадський моніторинг за виконанням рішень, буде те ж саме, що було з дитячим телебаченням. Абсолютно фе, абсолютно спростована була ідея і, і воно не працювало. Тому, планую, плануючи створити оцю от платформу, я, я хотіла би закликати безвідносно того, хто буде обраний, і готова підставити своє плече, якщо хтось інший буде обраний, і весь, весь свій досвід, свої комунікації і досвід, ну, наших партнерських організацій для того, щоб допомогти представнику від молоді і дітей захищати інтереси в наглядовій раді. Крім того, що я думаю, що дуже важливим, щоб от ці от результати роботи в наглядовій раді я планую, наприклад, аналізувати, узагальнювати і подавати як аналітичний матеріал до державних доповідей про становище дітей і молоді, яким я, автором яким я була. Зараз ми готуємо аналітичну записку в ЮНЕСКО. Я щойно повернулася з Парижа, де зустрічалася із керівником сектору молоді. І ви знаєте, дуже мало в ЮНЕСКО знають про ті, ті проблеми, які сьогодні пов'язані з війною в Україні і які мають діти і молодь, особливо на окупованих і е, територіях і анексовані. Тому дуже важливо зробити і промоцію цієї проблеми дітей і молоді за кордоном. І тут, незалежно від того, хто буде обраний, я теж готова допомагати підготовці цих матеріалів. І на кінець я хотіла би сказати, що е, треба єднатися. І, власне, всі ці малюнки, всі ці фотографії, які ви бачили, це зробили наші діти і під час проєктів фонду «Відкрита політика». І оскільки я так розумію, що в мене ще, можливо, є буквально дві хвилини, я хотіла би, щоб ви...
Ні, я приношу вибачення, у нас регламент до п'яти хвилин, так, я прошу контролювати цей час.
Вже немає, так? Ага. Ага. Ну,
Від трьох до п'яти хвилин.
ясно. Вибачте, я тоді завершу. Ну, дякую.